Сполучені Штати заборонили продаж F двадцять два Raptor, щоб захистити свої передові технології, включно з його стелс-можливостями. У результаті Японія не змогла придбати F двадцять два і задумалася про виробництво власного винищувача. Тоді ж стартувала програма F X, чия вартість оцінюється понад сорок п'ять мільярдів доларів. Якщо подумати, то за цю ж ціну можна купити шістсот сімдесят п'ять тонн золота. У жовтні дві тисячі двадцятого року компанія Mitsubishi отримала право розробити новий винищувач, і замість того, щоб робити все з нуля, розробники вирішили викупити який-небудь забутий проєкт іншої країни. Цим проєктом став Y F двадцять три, і на його основі було створено новітній японський винищувач. Mitsubishi F три – представник шостого покоління, головним завданням якого стало завоювання переваги в повітрі. Для цього японські фахівці одразу закладали в нього найперспективніші технології, включно з можливістю розміщення бойового лазера або електромагнітного озброєння. Це допомогло зробити літак найнебезпечнішим противником для будь-якого ворога. Винищувач оснащений двома двигунами ікс еф дев'ять один з фантастичною тягою на форсажі в шістнадцять з половиною тисяч кілограм сил кожен, що вдвічі перевищує показники тяги американського еф тридцять п'ять. Також розглядається можливість оснащення літака двигунами зі змінним вектором тяги, що дасть змогу зробити Mitsubishi F три надманевреним. Однак більш цікавим аспектом є можливість F три генерувати сто вісімдесят кіловат електроенергії, щоб використовувати її для бойового лазера або електромагнітного озброєння, що дасть змогу випалювати електроніку противника на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Також на винищувачі передбачено шість точок підвіски традиційного озброєння на кшталт керованих гіперзвукових ракет або ядерних снарядів. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.